Вітаю вас! Школа Ріт'ам багата на різноманітні та вишукані рухи руками. Щоб навчитися таким рухам, потрібно спочатку зробити суглоб. Починаємо з простого руху кистями. Одна рука, друга. Можна робити спочатку в один бік, повертати в інший. Коли повертаємо, якомога більше стараємося зробити коло, так, щоб аж суглоб згинався на 90 градусів. В один бік і в інший. Коли ви вже освоїте цей рух, далі ми ставимо пальці у позицію. Великі та середні трошки ближче, інші пальчики зверху трошки зігнуті в таку красиву квіточку. І пробуємо виконувати цей рух, зберігаючи позицію пальців. Далі додаємо рухи руками вперед, вверх. Далі змінюємо напрямок одної руки в іншу сторону, другої в іншу. Робимо такий кут в один бік і в інший. Коли кисть буде гарно вже рухатись, тоді можна додавати більш вільні рухи. Дякую за увагу.